Доброго дня! Сьогодні ми зняли для вас відеокурс на тему того, як затонувати волосся в максимально світлий холодний відтінок антоціаніну. Тут ви можете бачити те, що в нас вийшло, а тут ви бачите базу, з якою клієнтка прийшла. Це було старе фарбування, якому десь приблизно рік-півтора, нефарбованого волосся, яке тонувалося в домашніх умовах прямим пігментом. Тут ви можете бачити базу після освітлення, на яку ми якраз будемо виконувати тонування антоціаніном. Попередньо ми вимили просто волосся шампунем Anthocyanin, який підготовлює волосся перед фарбуванням. І зараз ми розглянемо з вами відтінки, які будемо використовувати в фінальній нашій формулі для тонування. І тут я буду зараз вам показувати, як виглядають відтінки, як ми наносимо їх на біле тенечко, і ви можете бачити, як виглядають ці відтіночки. Перший відтінок, який я використовував, це було А02. А02 має більш інтенсивний фіолетово-сірий підтон. Наступним буде А01. А01 іде більш синій, аніж фіолетовий, але теж має сіре направлення. Так як це корейські фарбники, вони розраховані на корейське волосся, тож і на корейський фон освітлення. Тобто ці фарбники, вони сірі виходять тільки на максимально теплій базі. Тож для компенсації цього синього і фіолетового я використовую відтінок WA01. Він іде максимально бежевий, без якихось дуже направлених, правда, в теплу або холодну сторону, він іде просто класичним бежевим. Ідеально виступає в компенсації фіолетового і синього. Також я використовую два пігменти для розбавлення цієї формули. Це йде В14, який йде максимально такий світлий-світлий біло-лавандовий. Нульовку, просто прозорий пігмент, без пігменту, точніше, фарба, просто нульовка, тобто прозора. Завжди в складанні формули я використовую в першу чергу максимально світлі відтінки. Тобто це була нульовочка і В14. Їх ми беремо по 50 грам, і це буде наша основа, в яку ми вже додаємо основні пігменти, які будуть виступати в колір. 0,1 ми беремо пропорційно 10 грам, це що було приблизно до нашого розбавлення 1 до 10. То 100 грам у нас іде олючого пігменту, 10 грам іде на А01. Потім А02 ми теж беремо десь приблизно 10 грам, для того, щоб був максимально скомпенсований відтінок, щоб він був і не фіолетовий, і не синій. То, щоб це була така, типу, сіро-синьо-фіолетова гама. І до неї ми додаємо компенсуючого відтінку, який я вже говорив, WA01, тобто бежевий, який буде компенсувати у нас якраз таки всю цю фіолетову синю гамму і робити відтінок до нейтрального і більш, щоб він був більш білішим, аніж фіолетово-сірим. Перед нанесенням цієї тонуючої формули я наношу фікс-воду. Тобто ми робимо фарбування по класичній схемі, як це написано представником антоціаніном. Справді, я не завжди використовую фікс-воду в фарбуваннях, але Сьогодні вирішив зробити по класичній схемі: мити волосся антоціаніновським шампунем, нанести фікс-воду і тільки потім приступати до тонування. Anthocyanin – гелєвий фарбник. Він дуже любить насправді волосся. Anthocyanin любить дуже сильно, коли його дуже багато на волоссі. Тобто наносимо anthocyanin обільно, так, щоб волосся купалося в цій фарбі. Краще більше, ніж менше. Це основне правило антоціаніну. Також anthocyanin любить, коли його прочесують, тож прочесуємо багато, обільно і постійно перевіряючи, скільки фарби на волоссі. Візуально можна зразу бачити приблизно, як лягає відтінок, і одразу ви будете бачити, де у вас щось не пропітано, щось десь недонанесено, тож можна добре бачити, що у вас виходить вже по факту. Це основна перевага антоціаніна, що ви коли наносите, ви бачите приблизно, що у вас буде. А також другою перевагою антоціаніну це є біоламінуючий ефект, тобто перед антоціаніном і після нього волосся буде таке, як будто ви вже зробили догляд клієнтці. Після нанесення я завертав волосся просто під целофанову шапочку і потім під термошапочку. Грівали ми anthocyanin півгодинки і потім ще півгодинки дали волоссю просто охолонути. Якраз за рахунок охолодження відбувається цей процес біоламінації, після якого волосся буде виглядати набагато крутіше. Після того, як ми прогріли волосся, ми йдемо змивати. Змивав я теж шампунем anthocyanin і використовував anthocyanin просто кондиціонер. Після того, як ми помили волосся, змили фарбу, вимили шампунем і кондиціонером, ми приступаємо до сушки. Першим я наніс теж від антоціаніну представників термозахист двохфазний і масло для волосся теж від антоціаніну. Вирішив працювати сьогодні в монобрендовому варіанті, тобто у нас буде сьогодні все від антоціаніну. І ось таке чудове після в нас вийшло. Максимально холодний, світлий, біло-попелястий відтінок, без якоїсь жовтизни, ідеальне перекриття і супер. Просто я вважаю, що це супер. Ви можете бачити, який стан у волосся, як воно блистить, і це все за допомогою антоціаніна, тому що він має цю плівку, і ця плівка дає дуже чудовий блиск на волоссі, і насправді, якщо ви намагаєтесь накрутити волосся, умовно на якийсь браш або стайлер, це буде зробити досить складно, тому що волосся покрите цією плівкою, і там перші тижні два зазвичай волосся складніше крутиться, якісь гарячі інструменти. Якщо ми говоримо про натуральне пористе волосся, Про кучеряве волосся, в них завиток стає більш структурований і більш красивий, більш гладкий, більш блискучий. Тож навіть для кучерявого волосся це фарба просто топ.